День Соборності – велике державне свято, яке відзначають щороку двадцять другого січня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві відбулося проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Цей день став символом українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Минуло більше ніж століття, і ці слова болючим стогоном відлунюються нині під час повномасштабної війни в Україні. Головна традиція Дня Соборності – об'єднання людей у живий ланцюг. Вперше таким чином українці зібралися двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Довжина ланцюга становила понад сімсот кілометрів від Івано-Франківська до Києва через Стрий, Львів, Рівне та Житомир. Більше трьох мільйонів людей тоді взяли участь у ланцюзі єдності. Сам термін «соборність» має кілька значень. Передусім, це об'єднання в єдине державне ціле всіх земель та духовна консолідація жителів держави незалежно від їхньої національності. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже зараз, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього, бо в єдності наша сила. Сьогодні ми знову боремося за свою волю, єдність, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які впродовж нашої історії виборювали і сьогодні продовжують відвоювати державну незалежність. Собори душ своїх бережіть, друзі, писав Олесь Гончар. А ми підтримаємо і продовжуємо думку. Собори душ, сердець, мрій і прагнень дадуть нам єдність, а де єдність, там перемога. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.